Усім доброго дня! Сьогодні хочемо зробити огляд будиночка, який побудований в селі Ходосівка. Загальною квадратурою даний дім 410 метрів квадратних. Корисна площа даного будинку складає 225 метрів. Ось ми зараз знаходимося на території, в'їзна група, відкатні ворота, розсувні ворота, і тут у нас парковка на 2, ну при нагоді можна і третього автомобіля припаркувати. Присутня розетка для зарядки електрокара. Там у нас є вихід електрики для того, щоб зробити освітлення повністю території зеленої зони. І ось так виглядає, можемо пройти чуть в кут ділянки, фасадна частина даного будинку. Будинок побудований з цегли, утеплений, і також обліцовочка у нас іде тут клінкерна цегла. Ось так, в комбінації з композитним алюмінієм. Навколо будинку зроблено відмостку з бруківочки. І так розкривається в нас діляночка з 12 соток. Присутня ось така тераса з таким рішенням. І дуже круто виглядає сама діляночка. Вона декілька рівнева. Можемо помітити декілька каскадів. І тут є доріжка, зараз по ній ми пройдемося. На ділянці зроблене озеленення, рулонний газон, автополив. Ось ми бачимо навіть по доріжці вже форсуночки для автополива присутні. Автополив системи Hunter. Ось ми піднімаємося з вами на вершину. Дуже крута ділянка, тому що тут ми можемо використати цей верхній ярус для встановлення модульної бані. У нас є доступ з тієї сторони. І дуже круто можна обіграти, там зробити зону відпочинку. Ось уявіть, як виглядає сам будинок звідси. Ось така доріжка, яка веде нас на вершину, на пагорб, де може бути встановлена модульна баня. Дуже круто сам будинок виглядає в стилі хай-тек. По фасаду, як ви можете помітити, у нас тут термодерево. Ось так виглядає дуже круто. І ось такі пергола, які створюють теж певну атмосферу біля будинку. Присутній вихід як з вітальні, так і з кухні. Ось тут кухня, вихід до зони барбекю. В цій частині вже облаштований димохід, утеплений мінватою. Тут можна розмістити все необхідне для барбекю. Ця частина тераси, як ви помітили, вона є критою. Так, рухаємось далі, зайдемо в сам будинок, подивимось його планування. Заходимо в будинок.
На початку у нас встановлені такі двері, це алюмінієвий профіль. Місце під шафу купе. Там можна поставити тапчанчик, щоб роззутися. І йдемо далі. Тут у нас гардероб прохідний. Далі така технічна зона з котельнею пов'язана. Котельня. І тут встановлений у нас щит електрики і також по безпеці тут місце для встановлення стабілізаторів на три фази. І тут є вихід на зелену зону. Вікна саламандр, профіль 3 скла з напиленням для того, щоб були енергоефективні вікна в будинку і не пропускали тепло. Так, рухаємося далі. Тут у нас такий коридор. Напроти санвузла першого знаходиться така гостьова кімната з видом на зелену зону. Далі гостьовий санвузол. Тут вже інсталяції встановлені. І так розкривається вітальня. Ця частина вітальні, місце під телевізор, вихід на зелену зону звідси. Також присутній вихід на таку терасу з цієї частини. По центру вітальні розташовується димохід. І він вже, в принципі, готовий для того, щоб можна було встановлювати тут камін. Ось так кутова у нас тут кухня. Вихід з кухні на криту терасу. Там, де ми з вами були, тут місце під барбекю зону. Ось так це виглядає. Підшито все добре, красиво. І там далі підйом на другий поверх. Монолітні сходи поєднуються з монолітним перекриттям. На даний момент зроблена стяжка і в будинку всюди тепла підлога. Піднімаючись на другий поверх, нас зустрічає перша кімната. Це може бути дитяча, може бути ігрова. Вона має видову частину на ділянку. Тут друга кімната. Як правило, це мастер-спальня, тому що вона має власний гардероб. Ось можете помітити, як круто виглядає діляночка. Має ця спальня власний гардероб і вихід на власну терасу спільну. Тут у нас гардероб, тут у нас вихід на спільну терасу. Ось так виглядає.
Тут дуже круто розкривається у нас вся діляночка. Нижня тераса, вона частково крита, тут не крита і під нами крита барбекю-зона. Так, йдемо далі. Далі тут у нас прохідний такий гардероб. І далі санвузол. В санвузлі відразу запланований душ в цьому куті і ванна в цьому куті. Місце для умивальників на двох персон. Інсталяція, туалет. Така у нас мастер-спальня. Йдемо далі. Виходимо з мастер-спальні, бачимо цей же наш спільний гардероб. Далі знаходиться санвузол спільний для другого поверху з виходом на верхню терасу. І кімната номер 3 з видом таким на містечко і на верхню терасу. Ось піднімаємося. Верхня тераса. Дуже круто виглядає. Так деревом підшито повністю. І влаштований фасад таким чином. Тут ми можемо помітити, до речі, яка у нас стіна. Півтора кирпича, плюс утеплювач і далі фасад. Ласкаво запрошуємо на перегляд, будемо раді вам презентувати даний будиночок.